Усім привіт! З вами Natalka Bug, канал Train Your Art Mind. З вами продовжуємо спілкуватися про фотошоп і сьогодні будемо створювати з вами текст, що відбиватиметься в кубику льоду. Кубики льоду я завантажила з Google. Вони в мене вже вирізані. Дивіться, бачите, це формат P N G. Я обираю будь-який інструмент виділення, мені, оскільки тло вже в мене прозоре, не потрібно нічого додатково виділяти. Виділяю об'єкт, роблю контрол-C, скопіювати. Якщо у вас Mac, ви працюєте з командом, якщо е, хочете, можете обирати, у вас є можливість в Edit зробити copy-paste, ось воно у вас. І а, після того, як скопіювали, пішли сюди і вставили контрол-V. Листочок створюєте будь-якого формату, який вам подобається. Збільшую свій кубик льоду, розгортаю його так, щоб мені було з ним цікаво працювати. І беру, наприклад, текст, інструмент текст, швидка клавіша англійська T, Horizontal Type Tool, нам потрібен не вертикальний, горизонтальний. Зверху у вас з'являється панель налаштування. Вибираємо колір, я обрала такий темно-темно-синій. Далі в мене тут є розмір, я одразу візьму великий текст, роблю клік, пишу слово, наприклад, дизайн, давайте. Зверніть увагу, одразу повертаюся потім в стрілочку в Move Tool, підсуваю текст, але зверніть увагу на що одразу підбирайте такий текст, який буде у вас симпатично відображатися. Наприклад, ось мій дизайн. Я заходжу в текст, ось бачите, в мене можна вибрати, як буде мій текст писатися. І мені, наприклад, подобається якийсь шрифт, хочу сюди такий серифний, щоб у нього були засічки. Давайте подивимося, що ми з вами тут можемо знайти. Щось ми зараз, ну, наприклад, ось такий. Буде прикольно просто виглядати. Це в нас Академія Романа, але не обов'язково саме такий, можна будь-який. Я його зараз за куточок ще збільшую. Не забуваємо завжди пропорція, або Shift, якщо у вас пропорція порушується, або коли ви збільшуєте, зменшуєте об'єкт, у вас з'являється зверху Width і Height, ширина та висота, і між ними можна затиснути ось цей ланцюжок, і тоді у вас буде пропорція автоматично. В нових фотошопах останніх років у вас він вже затиснутий, і тоді Shift у вас буде пропорцію порушувати. Роблю ось такий клік. Тепер дивіться, для того, щоб у мене ця напис з'явилася і огорнула тільки форму, яка під нею, я йду в Layers, в шари, натискаю правою клавішею миші на той текст, ось він в мене, і тут у мене має з'явитися можливість Create Clipping Mask.
Як працює clipping mask? Зараз зробимо навпаки. Ось у мене є дизайн, а над ним у мене буде кубик льоду. Ось він. Видно? І я хочу, щоб кубик льоду був лише всередині тексту дизайну. Роблю правою клавішею миші клік, і ось у мене, бачите, тут clipping mask з'явилася. В чому ж секрет? В тому, що це картинка, а текст у нас у фотошопі за замовченням векторний. Дивіться, правою клавішею миші на обгортку, а ось текст у нас буде форма, яку будемо обгортати. І створюємо обтравочну маску. Бачите, в мене лід з'явився ось там, всередині дизайну. Тут він в мене ніяк не обрізався, я можу його посувати. Якщо хочу посувати їх удвох, можна їх виділити. І ось тут знизу в Layers у нас є ось такий ланцюжок. Ось. І ми з вами його посунули. Йдемо з вами назад. Я його знову розлінкую, натисну ще раз ланцюжок. Правою клавішею миші натисну Release Clipping Mask, відмінити обтравну маску. І ось у мене з'явився мій кубик льоду. Тепер поміняю їх місцями знову. Але ж мені потрібно, щоб дизайн відбивався, а дизайн у мене вектор і Create Clipping Mask тут у мене немає. Тому я роблю правою клавішею миші клік. Зверніть увагу не на іконку, не на напис, а саме на шар клік. Тут у мене є Rasterize Type, тобто я зараз раструю текст, перетворю його на картинку. Більше змінювати я його не зможу в якості напису, але зможу працювати з ним як з картинкою. Натискаю Rasterize Type, бачите, і в мене мій дизайн з'явився картинкою. І ось тепер правою клавішею миші Create Clipping Mask. Але ж я хочу, щоб у мене напис була не тільки всередині кубику льоду, а щоб вона була в мене і за ним. Тому я ось цю напис дизайн продублюю. Що можна зробити? Правою клавішею миші Duplicate Layer або натиснути Control або Command J. Command Joker. Не G, не G, так, а саме J. Joker. Duplicate Layer, Design Copy, ось він в мене, але він в мене також створився в обтравочній масці, я його просто Release Clipping Mask натисну, ось він в мене. І спущу його під кубик льоду, дивіться, ось, бачите, ось він, ось кубик льоду, і в ньому ось у мене відображається інший дизайн. Тепер дивіться, що я буду робити. А тепер я буду його трошки спотворювати. Роблю клік або контрол-Т, клік на управляючі елементи. Ось тут у мене з'являється вільне трансформування, і я можу цей дизайн ось таким чином, видно? Трошки посунути, щоб у мене з'явилася такий, знаєте, ефект відображення. Ось так. Далі обираю інструмент Smudge, палець. Обираю зверху, дивіться, щоб він був у мене сто відсотків жорсткий, щоб у мене кружечок був а, round, так? Hard Round Brush нам потрібно в General Brush, якщо у вас там по а, текам розкладено. І далі дивіться, я його трошки збільшую, зменшую. Можна збільшувати, зменшувати тут, а можна квадратними дужками на клавіатурі. І тепер, бачите, я його ось таким чином трошки буду посувати. І ось тут зараз, бачите, ось так прямо я візьму і ось тут на краєчку посуну. Видно? Можна трошки тут посунути, тут, він десь місцями у нас, можливо, трошки розіб'ється, але мені потрібен саме ось цей ефект, щоб мій дизайн став таким більш льодяним, <laughs> можна так сказати, щоб він у мене розбився саме по кубиках льоду. І ось ми з вами таким чином створюємо ось таку ілюстративну частину. Ось вона в нас. Далі дивимося з вами. Я натисну подвійний клік і зроблю тут у мене інший колір. У мене, коли я натискаю подвійний клік на шар, у мене з'являються стилі шару. Я їх відкриваю. Тут у мене є Color Overlay. Видно, видно, ось у мене колір натиснувся. Зверніть увагу, не просто галочку ставимо, а натискаємо на назву. І оберу зараз колір якийсь, ну такий, знаєте, темно-синій, щоб він трошки відрізнявся від звичайного, щоб було саме враження, що в мене мій дизайн там відобразився. За бажанням, що можу зробити? Можу за бажанням зробити цю саму штуку ще раз. Я можу зробити дубль. А тепер дивіться, я просто його підставляю сюди, він зараз автоматично стане в мене обтравочною маскою. Видно, ось там. Я його зроблю більш прозорим, ну, щоб був у мене ефект мерехтіння, можна так сказати. Далі я на нього також вдіну зараз колір. Зараз візьмемо Color Overlay і візьму, наприклад, якийсь ось, видно там, блакитненький якийсь ми зараз з вами виберемо. Так, і тепер дивіться, все те ж саме, я можу взяти його там, потягнути, можу вільним трансформуванням його там якось ще додати, і можу так само взяти інструмент smudge tool і трошечки його все там посунути. Навіщо це роблю? Щоб у мене був ефект саме льоду, мені ж потрібні кубики льоду. Так, можна таким чином. Можна тепер погратися трошки з прозорістю. Бачите, можна тут подивитися. Можете подивитися, якщо хочете, наприклад, режим змішування. Тобто можна подивитися там темніше, світліше, ще якось, як вам більше. Бачите, ось у нас з вами. І ми таким чином з вами підлаштовуємо. І далі я ще візьму, надіну на ось цей на темний текст, який в мене відображається, маску шару, ось вона в мене. Візьму, точніше, не ластик маску, ми з вами пензликом працюємо, візьму чорний пензлик. Пензлик чорний візьму м'який, нам потрібен soft round brush, opacity, непрозорість візьму там відсотків тридцять, так, щоб він працював не в повну силу. І я зараз десь місцями його цей текстик Видно? Десь лишу чітким, а десь я його місцями приберу, щоб у мене була така ефект, знову таки, мерехтіння. Але дивіться, якщо бачу, що десь забагато, то можна трошки повернути назад. І у нас з'являється напис дизайн, який буде в нас працювати саме в нашому кубику льоду. Можна брати ось так, а потім брати знову пальчик, і тут можна розважатися знову таке. Ось вони, бачите, і ось ми з вами його цей текст можемо ще якось трошки посунути, ось цей посунути, подивитися, як вам подобається, і таким чином підлаштовуємо. Далі обираю всю картинку, підсуваю її всередину, дивлюся, чого мені ще не вистачає. Знаєте, чесно кажучи, я б ще, можливо, третій варіант ось цього зробила, але ви можете лишити і так. І тепер я ще хочу взяти і обрізати своє зображення. Дивіться, беру інструмент Crop, ось він, Crop Tool, швидка клавіша C, і а, дивлюся зверху, щоб у мене тут не були виставлені ніякі співвідношення, видно? І я самостійно візьму, зараз зроблю так, щоб у мене мій дизайн був, ось, бачите, спирався в треть і був ось такий квадратний. І ось так ми зараз його зробимо. Угу, можна ще трошки. Ось таким чином, щоб у мене була ось така листівочка. Далі можна ще придумати зробити тло. На цьому на сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, буду вам вдячна за коментарі. Крутого вам дизайну та фотошопу.